Ой, спові дні, ведолі пото белекласи, си, одіяйся світом, я корицею. Постарає неволіку кожу, покриває водами привиспрення своє, благої облаки на восхождені своє ходя на крило вітриню. Волі ангели свої своє і слово своє пламень огнене. Основує землю на твердія на приклони цілові квітки. На от запрещення твоє побіг, но тут власне грома твоєго бояться, Господь, стоїже основали Сей. І... Придіє полошився, і... що і... не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Посолою службників дебрі, посвині горку йдуть води. Напаяється зігрісельний, аж до нагружа жду свою. От і в тице небесний приветаю то среди камені до дядькла. Напаяє город привиспирних своїх от влада діл твої насили. Земля, Розабая Тросотом, і злакна суху чоловіком, ізвисти хлібо земливі на веселий церкви чоловіка. Насить це треба, польника религанський житло насадив там, ти цього сніздяться. Камінь прибіже щезає, це затворились до нового времена, це... сонце воз на запад, це воложений весно. Не люби просить звірі до рапи, з, з ким неріка, що схитити, зиска тут попише собі. Восім праша ся, вожа своїх кляхів. І за тим чоловік наділи своє наділення сиє до вечора, заділа твоє. Господи, вся при мудрістові сотворив єси, сповнися земля, твари Твої, я. Сіє море великої, пространної та могайжені ще слава. Місце і... й... його суздали свяватися йому, вся тобі чай, де пише, його благовремі. Навше тобі соберу, то твердо тобі руку, всяче Стой, що жити лица, восп'ятуться, отиме ще дух і не ще зони персуй, возвратя цоко. Слава слава Твою, Ісузи ждуцею, обновише лице землі. Господня Господньому віки возвеселиться, сподіва ділі своїх. Господи, Господи, в животі моє, по його моєму донде жиє, сіда моя, щоб веселюся, Господі. Дай щасть грішно це од земної беззаконниці, я кожен не бити їм, благослови душа моя, Господа, за подсвої, положи власни мої весного. Яково задача щитіла Твоє, Господи, вся примудрості, що творили єси. На ній пристуйки віковам, слава тобі, Божа, Аллилуйя, луя, слава тобі, Боже, луя, луя, слава тобі, Боже. <клес> миром, Господу помолімся. Господи, помимо, Госпошнім мирі, спасание, душ наше, Господи, помолимся. Господи, поме помири всего мира, благостояния и святых Божиих, всіх, Господи, Всі, Господу, помолимся. О святім храмі, самисвірою благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолімся. Господи, О Освятішим селенським маркирам нашим Franciscam, i і, і облаженішим Патріархсі, нашим святославі, і о преосвященніших митрополитіх архієпископіх і боголюбових епископіх наших, чеснім пресвітерствую в охресті, де яконству, всем причні люди, Господу помолімся. Господи, помилуй. О Бог рани мім народі, нашому придержащих властих наших, і о всем воїнстві, Господу, помолімся. О святі, його сей всяком граді, страні і віру, і живущих не, Господу, помолімся. Господи, помомили. О благоростворенні воздухові забоді, плодов земних і временіх мирних, Господу, помолімся. Господи, помилуй, о, плаваючих, потешествуючих, недугуючих, страждощих, пліненних, його спасенії, Господу, помолімся, Господи, помилуй. О, ізбавитися нам, оцяки я скорби, гніва й нужди. Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію, Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичця нашу, Богородицю і Преснадіву Марію, зо всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу передаті, Господи, як оподобає тобі всякає слава, і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і пресної во віки віков. Амінь. Надіється на Господа, ті, як гора Сіон не похитнеться по вік, хто живе в Єрусалимі, горе довкола Нього, і Господь, довкола народу свого від нині до віку, бо не заставить Господь жезла грішних над жеревом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. О благодій, Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коють беззаконня, мирне Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали, немов. У благотворені. Тоді сповнилися радості, уста наші, язик наш веселості. Тоді заговорили між народами, великий Господь учинив над нами. Великий Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверне Господь полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіє у сльозах, пожнуть у радості. Відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, дарем не трудилися будівничі, якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець, даремно встаєте в нас вітанні, схоплюєтеся, щойно сівши, що вищої хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон. Отце спадщина від Господа, сини нагорода, плід троби, що стріли в руці сильного та осини вигнанців, блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них. Не осоромляться, коли говоритимуть з ворогами своїми обрамі. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, плоди трудів Твоїх їсти, ми ж блаженні свої, добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза, плодовита по сторонах дому Твого, сини твої, мов саджанці, оливні довкола трапези Твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа, благословить тебе, Господь, Сьогодний, і побачиш блага Єрусалима посидні життя Твого. І побачиш синів твоїх синів, мирне Ізраїля. Часто боролися зі мною від юності моєї, нехай же скаже Ізраїль. Часто боролися зі мною від юності моєї, і от не перемогли мене, на хрипті моїм орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь правний посік з шиї грішників, нехай осромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, нехай стануть, як трава на покрівлях. Яка перша ніж її випололи, посохла, якої не наповнить руки своєї жнець і пазухи свої збирач снопів, і не скажуть перехожі, благословення Господня на вас, благословляємо вас іменем Господнім, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нині прислать Тобі Бовам. Слава Тобі Боже, Аллуя, Аллай, слава тобі Боже! Аллой, Аллоя, слава Тобі Боже! Миром Господи, помолимся. Господи, помилуй Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Господи, помили. Святої, пречистої, преблагословенної, славної владиці, нашу Богородицю і преснодівою Марію. З усіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу Господи Твоя держава, Твоє царство, Твої сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, на Ніні і пресне, і во віки вікові. Амінь. Господи, возлати ослишення, я, Господи. Господи, возврат тобі ослишення. я. на соболення моєго. Не да возврати на Слышим я, я, я. Слыши, я, Господи, Положи, молитва моя, я, Господи, полужи, Господи, хрена моїй, остом моїм і дверей вреждань, оснах моїх. Чоловіка є лише в беззаконні, не святойся се збраними. А то, як брати, все лишитня, я лише ріша на вас злами моя. Я окоїщи, молитво моя в благоволенні, і пожертибе шапляка мені в судії. Очі мої, надяко, на тебе душу мою <правливі>, ці дівсу, беззаконні, по дотом режисе, огрішниця, єдиний сезон, де жита <правливі>, й до Господу, за гласом, Господу помолися, пролію <правливі>, пред немаленьє, моє печаль, мою пред ним восвіщує. На поти сам поне може кождати, скричасіть мені, вони у залянах і не бізнає мене, погиба вісток мене, ні зіскай душу мою, Господи, рік, ти час часнися на землі живе. Воніме молені, моєму, як осмириться діло. І зведися на цю душу мою, Ми і сповіди, і мене Твоєму, а, там, де і зловни звав Тобі, Господи, Господи, Господи услеши глас мой. вас, Моєго, а що беззаконня на згріше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищаніє. Засуд священніший, Духа Божественного вилиси, Душу чистиго страстей священніше, отсюду Божеству помазання помазані, святоє приял єси, і наставник людей Богомудрий і не непобідим, нас ради страсти претерпівшого. Іве страсті, стушивша, страдальче є левта, є. Не ради потерпіття, Господи, потерпі душа моя, слово Твоє, убова душа моя на Господа. Добрий подвиг тявить уже скончавша, Я вже добрий тя роша, я рамкою желаю ще тобі пройти теченіє, тебе. Що посеред тризнича мудре, якоже юниса закалається, з нею же молимтя, о нас є в спаса, і Господу моли привлажене. От стражу утриня до нашу стражу, утрення, Ізраїльна Господа, тіло приобитіл єси. Ураняємо бієньми й огню приближаючися, убог перевісин непобідимим желанієм, красніши доброту й Божесного речителя, Його же сладкі моє желанієм, мучнику удобрення хиряю украшеніє. Страдальче є левтері, англо Як Я Кос, носи мною немає збавлені, то й без ізраїльів цих його. огонієго, павлимо наше Стоє ще доброго, прозябені красної пустині, преподобних хвала, Латра слового віє, вірних тверь, любов'ю Ще твою всечесною пам'ять. І мощей Твоїх холобизає, ще рагаху, і з вами обстояння всякого, його не насуждені, колодиці твоїми молитвами. Хвалити, Господа, всі язиці, похвалити Його, всі люди. Храм Троця тебе самого саділо, бо блажа бо мене сия, воздвигли, єси, в пустині, же не проходний, латр яко Мойсей в Сінайськую гору вселився, єси, і діже, приям Божественний закон, монашествуйших множества, істинно научайши і зряднішим все чу. Тебе вагає тво мій і не знамені Богу, а составили состави сим ногами, поти преподобне, моли сохранитися от іскушені врага, і лише скільки нахожде й меча, і всякого крилого навіта лукавого. Тебе, Бога, додержся, і покров, і покрові мугуще, натягне дежду з Богом стяжахом блаже. Слава Отцу і Святому Духу і нині приснего віки віком, Єгда не скверне, виді своє анца на заколання, як у чоловіка волею великого, плачучилаго, безщатим, я нині чишися Христе. Тя, що сіє, сотворил, єси, збавите люся, ских, побачив, співає славлю Твою, Юже, пачу, май слова, крайню власть любче. премудрость прості, ліхий, святий, я слави безсма. Небесного, святого блаженого Ісусе Христе, прише на за Сонця, виюще світ вечем. Всім премудрості воньми, помощ моя от Господа, сотворшо небо і землю. сам. Возбудоваче в город Ню дуже прийде, помощ моя. Помощ моя от Господа, небо і землю. Благословеннийся, Господи, Боже, отець наш і хвальне, прославлено ім'я Твоє во Амінь. Буде, Господи, милости на нас, на Господи, Твоїм, Господи, владихо, розумієм оправданням Твоїм, благословений оправдані Твої, Господи, Господи милостиво віки. Тебі подобає хвала, тобі подобає піні, слава подавай Отцю і Сину, і Святому Господи, помилуй. Помилуй. Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна, о Господа Падаю, Господи. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, о Господа просі. Прощені оставлення, гріхов, і пригрішені наших, о Господа Падаю, Господи. Добрих і полезних душам нашим і мірові, у Господа просі. і времі живота наша в мирі, і покаянні скончати, о Господа. Просі. Господи! Християнські окончини, живота нашого безболізнене, непостидне, мирне, і добра отвіта на страшнім судищі Христові просі. Господи! пречистою, преблагословенної славної славною всю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу Тебі, Господи! Якби лахій чоловіку любить Бог, я сей тобі, славу, висилаємо цю і сину, і святому Духу, нині і приснає віки віко. Амінь. І духа Глави ваша, Господи, віпреклоніта Господи. Судії. Твої раби подклони, глави, своя же покоришевея. Не от чоловік, ожидає, що помошен твоя, найдішся, милості Твоє, твоє чаю, що спасення, і я же зухренено, всякої врем'я і по настоящим вечорі, і в проходячий ножі. Отцякого ра, оцякого от противного дійства я вольського, помештання і суїт, нахід і воспоминань, і лукаве. Буде держава царстві Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа нині, пресна, і присної, і во віки Амінь. Спаси м'я, Христе, Спаса силою кресною, спаси Петра Морі і помилуй м'я, Боже. Тебі, за дохочем мій живу, що на небеси, сай, як очера в рукосподі своїх, як очеребені в руку Госпожі Своя, так, очі наші, Господи, наш в нашому дан, де живуще гедритний, да розхнеться в опіяху. Від твоїх даровань і преснознаждаючися, і злодією, благодітеля, місто врожах опріяти, їже праведниковобігій це, мовчав жиєси, Христе, терп'я їх суровство, пострадати хоча і спасти нас, як о чоловіку, любець. Помили нас, Господи, помили нас, якопо мною, на сянечия. Найпаче наповниться душа наша поношені, і й унечижені гордих, їжа земних наслаждані, не возлюбши страсту серце, небесних благосподобишся, я на жителі биша. Господи, молитва мої, спаси спасина. І в амінь є датя беззаконі, люди Спасе жив всіх на древо вознесоша то да, чиста і пренепорочна, я мати Твоя предстояще і радає, що взиваше чадо моє сладкоє, світи моїми очима, у вибніках у посередні злодії на кресті перезводитися притерпіл єси, же землю повісли, сина Богого Нині, отпущай ще бо Твоєго велико, голоду Твої самим, якоби діста очі мої, спасені Твоє, єжи того, граденцям всіх людей, світло кровені яси. Слава mm -hmm. людей твоїх і зраділя, Святий ти просяти, кріпки, сіти, безсмертний, помили нас, святи Боже, святи, кріпки, ся тебе смертний, помилий нас, святи, кріпки, сяти, безсмертний, помили нас, слава Уси, сина і святого Духу, і по віки вікові. Прецяти, Тройця, помили нас, Господи, чисти наша, влади попроси беззаконня наша, святий, посяти, сіли, немощі наша, і мене Твоя раба. Слава Отцу, Іссина, і Святому Духу, Отче наші жіса на небесі, да святиться ім'я Твоє, да придеса всіє Твоє, да буде Твоя Твоя, як і на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даж нам внес, і достав нам довги наша, я кожна оставлям должником нашим, і не води нас в скушені, а й збава нас от лукава. Яко твоє царство, і сила, і слава Отця, і, і сина, і свята і Духа, на ні, пресне, вовіки віков. Амінь. І наравом, причасники престолом намісника постолам бив, я не обрілися, бо дах нове, видіння восход, заради слова істини справляє, і вір ради пострадалися, даже до крові Священо Моли Христа, молихриста, спастися душам нашим. Слава Отцю і сину, і святому Духу Руку, яко, безплотник, єдиного і всім преподобним Зобшника, Всеславне славне павли, і молимтя. Мовиться всегда у нас, яко добре, що мило, і нині пресно, і во віки діво, пренепорочна мати Христа Бога. оруж'я пройде твою пресвятою душу, є далі, спинаймо виділилися, Сина і Бога Твоєго. Його ж не немоляше, не, не пристай, прощення прирішення нам не дарувати. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молим, ти і помилуй. Господи, помилуй Господи, Є ще молимся о святішим селанським архієреї, нашим Францисі Папіримським, і облаженнішим Патріарсі, нашим свято, славі, правосвященніших митрополитів, архієпискупів і болюбив іпискупів наших, і о все ці нашому нашим його мені О, служащих і, і послуживших в святій обителі, все і цих наших духовних, і усе і во Христі, браті, і наше. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, об Бог храни, народі, нашому, придержавши властих наших, і о всем воїнством. Господи помили, Господи, помилуй. Господи помилуй Є ще молимося о предстоящих людях, хоч даю, що тебе великі, і багате, я, я милости затворящих нам милостиню і за все православне, Християни. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як помилостиві, чоловіку, любець Бог, і тобі славу висилаємо Цю і Сину, і Святому Духу, нині, і Амінь. во віки вікові. і славніше, безсрамня, сирофе слава Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, сину, святому Духу, і нині пресновіки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами, пречистиє Своє Матері, силу і чесного жодворящого креста, святих славних і в апостолів, блажених, преподобно мученика Леонтія і Клементія Архімандрита Мандри і святого священномученика мученика Адавтерія, і преподобного Отця нашого Павла Іжевлатрі. І і живо святих Отця нашого, Стефана, і сповідника, архієпископа Сорожського, і всіх святих, помилуйте, і спасет нас. Я чоловіко чоловіколювание. Благословен Бог наш всегда нині й віки віков. Амінь. Прийдіти, поклонімося цареві нашому Богу. Прийді, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіти, поклонімося і пропадім своєму Господу Ісусу.